Світло одкровення від Filippo sorcinelli у тиші монастиря. Ультранішева концепція, простими словами, прозріння, але саме духовного. Момент, коли настає час навернутись до Бога та просити про молитви. У кожного своє розуміння даного поняття і своя віра, але приходить час, коли ти розумієш, що не все в житті робиться просто так. Тому перехід між темною та світлою стороною стоїть як лезо між життям та потойбіччям. Початкові зміни в житті завжди важкі, і саме вони при відкритті композиції парфуму будуть завжди вам нагадувати про ваш вибір. Миро та смоли, важкий шафран, горіле дерево і дуже багато ладану. Відчуття, ніби ти перебуваєш на сповіді в старому монастирі із самим собою, повна тиша, і ти відчуваєш тільки запах ладану, запах горілих свічок, а віск, який розтоплюється, ще більше насичує полум'я. Саме цей парфум заставить вас замкнутися самим із собою, поринути у свої думки і подумати про сенс свого життя. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.